Про функціонування житлово-комунального господарства «Прилук» з акцентом на заборгованості містян за спожиті комунальні послуги на апаратній нараді, що відбулася дев'ятнадцятого вересня, інформував профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. Першими посадовець озвучив борги населення перед комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд».
Загальна сума заборгованості мешканців багатоквартирних будинків за житлову послугу утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, які являються в управлінні Прилуки Житлобуд, заборгованість становить шість мільйонів двісті одинадцять тисяч. Загальну суму боргу також входять заборгованість мешканців багатоповерхових будинків, утримання яких припинено, а саме в яких створено О С Б Б, або які перебувають в управлінні товариства «Комфортні, комфортні послуги», «Комфортні послуги два», «Комфортні послуги три». А така заборгованість становить дев'ятсот двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімсот, дев'ятсот двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень.
В плані роботи з боржниками «Прилуки Житлобуд» укладає з ними договори про реструктуризацію боргу, тобто можливість сплачувати його частинами, зазначив посадовець.
На сьогоднішній день укладено двадцять шість таких діючих договорів.
Проте основним шляхом стягнення заборгованості за спожиті комунальні послуги залишається судовий.
Підприємство продовжує свою роботу з боржниками через судові провадження. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року судами прийнято вісімдесят сім позивних, позивних рішень на суму чотириста двадцять три тисячі гривень. Залишається без розгляду і повернено шістнадцять заяв підприємств через неможливість ідентифікувати особи боржника або ж неможливо з'ясувати місце перебування того чи іншого проживаючого в місті Прилуки. Важливим також є те, що навіть по рішенню судів мешканці ухиляються від сплати заборгованості. Тоді підприємство звертається до виконавчої служби для примусового стягнення боргу.
В період дії воєнного стану виконавча служба призупинила примусове стягнення боргів.
Тому працівниками підприємства ведеться активна претензійна робота, здійснюються обходи боржників. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року здійснено тисяча п'ятсот двадцять обходів, направлено сто вісімдесят претензій на суму двісті шістдесят дев'ять і чотири десятих тисячі гривень. Наголошую, що послуга з управління багатоповерховими будинками передбачає обов'язкове ведення картки обліку находжень, надходжень і витрат по будинку. А це означає, що кожен із співвласників має право ознайомитися із станом наявних коштів на їхньому особовому рахунку. Таким чином, мешканці намагаються самостійно впливати на свої співвласників-боржників, адже розуміння, що наявність боргу на будинку значно впливає на якість надання послуг з управління, а наявний залишок коштів завжди можна використати на потрібні для співвласників даного будинку роботи.
Володимир Мазуренко зазначив, що така комплексна робота із боржниками приносить свої результати. Лише за останні два тижні абонентами Прилуки Житлобуду було погашено боргів на загальну суму сто тридцять дев'ять тисяч гривень.
Наприклад, по вулиці Юрія Коптєва, п'ятдесят вісім, квартира три, сплатила вісім тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень. По адресі військове містечко тридцять сім, квартира два, сплачено шість тисяч сімсот дев'яносто шість гривень. За адресою Індустріальна сім А, квартира сорок, сплачено вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. Тобто такі суми близько десяти тисяч, і таких платників тридцять п'ять абонентів.
У вас великий борг шість мільйонів. Якби це була плата, як у Андрія Анатолійовича за тепло, де там і по, по п'ять, по шість тисяч треба за місяць, а тут триста гривень, якщо у людини борг вісім, борг вісім тисяч, то скільки це вона не платила? Це років три-чотири не платила, а там є більше по, чи по, по три роки. Тому давайте на наступну апаратну нараду підготуємо всі квартири і називати по телебаченню, називати квартири, які не сплачують роками. Я розумію, війна, можливо, цей рік хтось не сплачує, але це роками, коли йде п'ятнадцять тисяч, двадцять шість тисяч було у Людмили Валеріївни, то, вибачайте, це ж десять років не платиться.
Говорячи про роботу комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», Володимир Мазуренко зазначив, що його основні зусилля наразі спрямовані на підготовку до осінньо-зимового періоду, зокрема опалювального сезону.
Хочеться відмітити, що цим підприємством постійно ведеться робота по підготовці до зимового періоду, дуже відповідально. Ними закуплено матеріалів, які необхідні для ремонту, на три мільйони двісті двадцять вісім тисяч двісті вісім гривень. Також ними підготовлено і відремонтовано сто двадцять чотири котла. Також ними виконано заміну триста дев'яносто метрів теплових мереж на загальну суму сто сімдесят дві тисячі гривень.
Слід зазначити, що по цьому підприємству також прослідковується тенденція сплати боргів за спожиті послуги. Володимир Мазуренко озвучив суми і адреси.
Петропавлівська, сімдесят шість, квартира сім, сплачено двадцять тисяч двісті двадцять три гривні. Петропавлівська, сімдесят вісім, квартира двадцять вісім, сплачено вісім тисяч триста сімдесят шість гривень. Садова, дев'яносто вісім А, квартира двадцять сім, сплачено п'ятнадцять тисяч сто шістдесят дев'ять гривень. Соборна, сорок, квартира шістдесят два, сім тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. першого травня сто тринадцять, квартира сімдесят, сім тисяч вісімдесят одна гривня. І, значить, Київська, двісті тридцять, квартира двадцять п'ять, одинадцять тисяч триста сім гривень. Київська, двісті тридцять Г, квартира тридцять два, Сплачено сім тисяч чотириста тридцять вісім гривень. Вавилова, двадцять чотири, квартира двадцять, сплачено двадцять сім тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень двадцять дві копійки. Вавилова, двадцять вісім, квартира шість, сплачено дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять сім тридцять дві копійки.
Наразі мають прилучани борги і перед комунальним підприємством «Послуга». Це заборгованість за вивіз твердих побутових відходів. Тарифи на цю послугу у Прилуках чи не найнижчі в області, повідомив Володимир Мазуренко, навівши для прикладу вартість вивезення сміття у сусідньому Ніжині та в Києві.
сорок три гривні сімдесят копійок для населення житлових будинків багатоповерхових та одноквартирних упорядкованих і сорок вісім гривень рівно для населення житлових будинків індивідуальної забудови, тобто будинків приватного сектору. Такою є ж дані по місту Києву по багатоповерховим будинкам. За одну людину платиться сорок шість гривень тридцять сім копійок станом на сьогодні.
Щодо вартості вивезення сміття у Прилуках, то на сьогодні
Плата за вивіз твердих побутових відходів на одну людину <clears throat> по приватному сектору на сьогоднішній день становить двадцять три тис-, двадцять три, тридцять, двадцять три гривні тридцять чотири копійки, по квартирах багатоповерхівках двадцять дві гривні двадцять сім копійок.
та навіть при таких низьких у порівнянні з іншими містами тарифах прилучани мають борги, зазначив Володимир Мазуренко.
Загальна заборгованість населення перед ка пе «Послуга» станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року становить один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч двадцять, двадцять п'ять гривень.
Наразі підприємством проводиться претензійна робота, робота з населенням та головами комітетів самоорганізації щодо погашення заборгованості перед комунальним підприємством «Послуга».
Слід відмітити, що за, що за активні у-, у-, участі у сп-, у постійній співпраці голів комітетів самоорганізації населення з мешканцями мікрорайону відмічається зменшення заборгованості по, е, таким районам. Центральний мікро-, мікрорайон на п'ятсот, на п'ятнадцять відсотків зменшилась заборгованість. Мікрорайон Ракитне на дванадцять відсотків зменшилась заборгованість. Мікрорайон Заудаївський на десять відсотків і БАМ на дев'ять відсотків зменшилась заборгованість населення.
Володимир Мазуренко повідомив, що через борги перед різними комунальними підприємствами наразі близько шестисот прилучан втратили право на житлові субсидії. Отож, із наближенням опалювального періоду ситуація із заборгованістю за спожиті послуги має покращитись.
Тобто люди, щоб отримати субсидії, вони будуть, е, вимушені звернутися, е, с-, вір-, вірніше, погасити заборгованість, потім звернутися за, е, субсидії, за отримання субсидій. Тобто в жовтні місяці я передбачаю, що в нас буде покращення в цьому плані.
Насамкінець виступу профільного заступника міського голови Володимира Мазуренка очільниця Прилук Ольга Попенко торкнулася питання облаштування укриттів, зокрема в закладах освіти. Наразі в більшості з них ремонтні роботи виходять на фінішну пряму. Проблемою залишається фінансування. Кошти з міського бюджету виділені, знаходяться на рахунках, але казначейство не перераховує їх виконавцям робіт. На це має бути відповідна реакція.
Давайте писати, що це витворяється в казначействі. І давайте перестаньте мовчати.
Ми з травня місяця не можемо ні одного сховища зробити.
Міський голова Ольга Попенко дала відповідне доручення юридичному відділу міської ради.